Вітаю вас, дорогі друзі, брати та сестри, сім'ї Церкви Дім Євангелія. Впродовж цього тижня ми маємо молитву за мир і спокій, за спільність, за перемогу, за зцілення, за наших військових. І сьогоднішнього дня ми молимося за відносини в сім'ї. Коли почалася військова агресія в нашій країні, дуже багато сімей вони переживали різні виклики. Це розлучення чоловіка і дружини, батьків і дітей. І доводилося з великим таким співчуттям дивитися на чоловіків, які були одинокими, дивитися на дружини дітей, які були десь на відстані. І тому сьогодні я хотів би звернутися до вас і попросити наступне. Незалежно від того, як будуть складатися обставини, але тримайтеся Бога, тримайтеся церкви і тримайтеся один одного. Коли Бог створив сім'ю, Він передбачив певну модель, що чоловік і дружина в спілкуванні з Богом вони повинні створити оту трьохскладову модель сім'ї, що складає духовну, душевну і фізичну близькість. В Слові Божому апостол Павло каже, що для того, щоб уникнути розпусти, нехай кожен чоловік має дружину свою, а дружина нехай має чоловіка свого. І далі ми читаємо: «І тож не відлучайтеся один від одного, щоб вас не спокушував диявол». Сьогодні ми маємо дуже багато різних викликів, які стають труднощами, новими труднощами в наших сім'ях. І нехай Господь допоможе нам, як чоловікам, керівникам відносин, пам'ятати про свою роль, про свою відповідальність, берегти свою дружину, дбати про свій дім, турбуватися про її духовний стан. Звертаюся до дружин, щоб кожна жінка могла пам'ятати про своє покликання бути матір'ю, бути дружиною, бути тією, яка створює затишок, комфорт і гарне таке спілкування в своїй сім'ї. Хочу попросити, щоб ми, як батьки, могли мати правильні відносини із своїми дітьми, тому що це закладає хорошу, правильну основу на майбутнє покоління. Отож, сьогодні ми молимося за єдність, за спілкування, за розуміння. Ми молимося про те, щоб чоловік і дружина вони були разом. Разом із цим хочу запросити вас відвідувати наші молитовні зібрання, які відбуваються кожного дня з понеділка по п'ятницю. А також хочу запросити усіх вас, щоб ви долучалися до сімейного служіння Церкви Дім Євангелія. І пам'ятайте, що молитовне життя в сім'ї – це основа для нашого благословіння. Хтось сказав, що молитви піднімаються догори, а благословіння опускаються донизу. Хай вас Бог благословить. Молімося один за одного.